Отож, говоримо сьогодні про суд. Він нарешті сьогодні відбувся. Так, ми знаємо, що попереднє засідання знову ж таки перенесли через неявку адвокатів. От сьогодні, як воно тобі сьогодні? Затягують процес чи все ж таки ні?
Ну, сьогодні нарешті відбулося, здивувало насправді. Прийшов новий адвокат, цікаво, що сталося з Сулимою. Напевно, розуміє, що факти будуть свідчити про те, що обвинувачений у вбивстві Ірини Фаріон Зінченко понесе максимальну міру покарання і сяде довічно. Якщо ми зараз розглядаємо, це ми дивимося експертизи, і ви теж всі чули, які були задані травми мамі. І насправді Зінченко сидить е, в розвалочку. Йому насправді це, напевно, все кайфово слухати, що він зробив.
Угу. Е, ще в продовження е, теми. Тобто ми бачимо, що є присутній е, сталий адвокат Зінченка Немировський, та, е, який, е, ну, ну, на мою суб'єктивну думку, затягує такий процес, е, задаючи такі певні суб'єктивні запитання прокурори.
Так. Я взагалі вважаю, що це затягування процесу, тому що факти свідчать про те, що Зінченко причетний до вбивства, він це робив. Тому його адвокат буде все робити, щоб затягувати цей процес. Як ви бачили сьогодні, суд хотіли перенести засідання, і дякую суддям, що насправді його не перенесли. І його адвокат Зінченка затягується навмисно.
Дякую. Ще щось маєте додати, колеги? Ні? Все, супер.